Вітаю! Сьогодні ми з вами помалюємо фломастерами і намалюємо капібару. Малюємо спочатку голову, тулуб, промальовуємо лапки. Вона у нас буде сидіти. І в одній лапці буде тримати квіточку. Малюємо ротик, носик, невелесенькі вушка. Ось так буде квіточку вона тримати. І домалюємо трішки фону. Тепер беремо лінер або чорну ручку і обводимо контур. Трішки забираємо простий олівець, щоб його не було видно, і коричневим фломастером починаємо розфарбовувати. По спинці промальовуємо цяточки кольором темніше і робимо трішки тінь на лапках. Капібара наша буде сидіти біля річки, тож я намалюю річку і намалюю ось такий берег або камінець, де вона сидить, квіти у водичці і квіточку, яку вона тримає. І зверху у нас будуть свисати ось такі гілочки з листочками.
Додаю жовтим цяточки, наче у нас там квіточки, і зеленим олівцем трішки затушую фон. І ось така капібара у нас з вами вийшла.